Доброго дня! З вами компанія Takel. Ціль сьогоднішнього відео – це протестувати пристрій автоматичного введення резерву серії T K L два C B. Також ми коротко розповімо про особливості підключення цього пристрою та його налаштування. T K L два C B – це комбінований апарат, в якому мікропроцесорний контролер та механізм перемикання об'єднані з автоматичними вимикачами серії B M вісім. Пристрої А В Р цієї серії представлені лінійкою з різними габаритами та різними номіналами автоматичних вимикачів. Зараз на стенді ви бачите самий маленький габарит, який називається сто або сто двадцять п'ять, і номінал автоматичних вимикачів вісімдесят ампер. Головне – це правильно підібрати номінал автоматичних вимикачів під потреби кабельної мережі, яка підключена до цього пристрою. Окрім автоматичного перемикання живлення, даний пристрій ще захищає обладнання від підвищеної напруги, яка запрограмована у налаштуваннях контролера, заниженої напруги, теж запрограмованої, та випадіння однієї з фаз чи проблем з напругою на одну із фаз. Але захист від випадіння однієї фази забезпечується тільки на основному живленні, а на резервному ні. Детально розповімо про це пізніше. Ітак, до автоматичного вимикача, який знаходиться зліва, підключається основне джерело живлення, а до автомату справа резервне. Звісно, мова йде про трифазне живлення, три фази і нуль. Якщо ви зараз чуєте слабке гудіння, то знайте, що це гудить не А В Р, а наш таємний помічник – лабораторний трансформатор, коротко далі ЛАТР. Він сьогодні ще знадобиться нам, а щоб дізнатися для чого, дивіться це відео до кінця. Увага! Нульові провідники підключаються обов'язково, але не до автоматичних вимикачів, а до спеціальної клеми, яка знаходиться зліва від автомату основного живлення. В один отвір клеми потрібно підключити нульовий дріт основного живлення, а в інший резервного. Отвори на клемах підписані відповідно нормал нейтрал для основного та резерв нейтрал для резервного живлення. Основний алгоритм роботи доволі простий. Уявіть собі, зникає основне живлення. Контролер помічає це і, увага, після запрограмованої затримки механічно вимикає основний автоматичний вимикач та вмикає автомат резервного живлення. Ця затримка на перемикання програмується від нуля до двохсот сорока секунд і призначена для запобігання небажаному перемиканню, коли з основним живленням виникають короткочасні проблеми. Як налаштувати цю затримку, поговоримо трохи пізніше, разом з усіма іншими налаштуваннями. Також під час перемикання на резервне живлення пристрій перемикне клему, яка призначена для підключення кола запуска генератора з номерами портів п'ятсот один п'ятсот три. Щоб показати це, ми підключили до цієї клеми подвійний індикатор, який світиться зеленим, коли коло на генератор замкнуто, і червоним, коли розімкнено. Подаємо основне живлення, Відбувається перемикання, працює затримка і коло розмикається. Увага! Клема замикається і розмикається після запрограмованих затримок, які так і називаються затримка на увімкнення генератора і затримка на вимкнення генератора, і налаштовуються разом з іншими параметрами в режимі налаштувань. Але все це АВР робить, якщо джерело резервного живлення в даний момент подає напругу на ввідні клеми резервного автомату. Якщо напруги з резервного джерела нема, то контролер не переключить автомати, а тільки перемикне клему, яка призначена для запуску генератора. Увага! Клема замкнеться одразу, тобто без запрограмованої затримки. Якщо ви бажаєте, щоб затримки працювали за відсутності і основного, і резервного живлення, то ви можете підключити додаткове джерело живлення з постійним струмом з напругою від десяти до п'ятнадцяти вольт до клем з портами чотириста один чотириста два. І тільки коли з'явиться напруга від резервного джерела, контролер перемикне автоматичні вимикачі. Тому важливе попередження: між відключенням основного живлення та включенням резервного завжди є пауза. І ця пауза залежить від декількох факторів: запрограмовані затримки перемикання та запуску генератора, наявність резервного живлення в даний момент та час, потрібний на само перемикання. Тепер зімітуємо, що з'являється знову основне живлення. Пристрій виконує все у зворотньому порядку. Відраховує запрограмовану затримку на перемикання, перемикає клему, підключену до кола генератора, тільки в цей раз для його зупинки, але теж після запрограмованої затримки. У цього пристрою також є ручний режим роботи. Актуальний режим відображається одним із двох індикаторів на панелі контролера Auto та Manual. Для того, щоб перемикнути режим з автоматичного у ручний і навпаки, потрібно натиснути на кнопку Auto Manual. У ручному режимі роботи перемикання виконується кнопками. Стрілка вгору вимикає резервне живлення і вмикає основне, стрілка вниз вимикає основне живлення і вмикає резервне, а кнопка Off вимикає усі джерела живлення. А тепер покажемо, що і як ми підключили для тестування. Пробачте за рекламу, але ви бачите, як зручно монтуються подібні пристрої у монтажні бокси Takel, зроблені з А Б С. В комплекті боксу є монтажна панель, на яку ми прикрутили як сам пристрій АВР, так і дінрейку з модульними пристроями. Такі бокси є з сірою непрозорою кришкою, і ось як цей з прозорою. І так до наповнення. Звісно, щось ми зробили не дуже коректно.
Маю на увазі, що в нас модульні автоматичні вимикачі виконують роль ввідних автоматів, а нижче стоять силові автомати. Також ми не мали можливості підключити реальне трифазне резервне живлення. Тому підключили одне й те саме трифазне живлення і до основного, і до резервного ввідних автоматів. На чистоту експерименту це ніяк не впливає. Окрім автоматів, на дінрейсі встановлена шина заземлення, яка з'єднана з базою А В Р та монтажною панеллю. Про нульові провідники ми вже говорили, вони повинні бути обов'язково підключені. Також у розрив однієї з фаз основного живлення підключений латер, але про нього трохи пізніше. Про цей індикатор, підключений до портів керування генератором, ми вже розповідали. Потрійні індикатори, один зліва, інший справа, це індикатори стану основного і резервного живлення відповідно. І ось цей індикатор з кнопкою ми встановили для імітації роботи пожежної сигналізації. Говорячи про режими роботи А В Р, треба ще обов'язково сказати про режим відсутності і основного, і резервного живлення, або поломку контролера, коли живлення можна перемикнути механічно за допомогою ось такої рукоятки, що є у комплекті з пристроєм. Потрібно відкрити заслонку, вставити рукоятку та перемикнути у потрібне положення. Так для чого ж ми підключили латер? А для того, щоб показати вам, як працює захист, який виконує пристрій А В Р, коли на одній із фаз основного живлення виникають проблеми. На панелі контролера є три індикатори зліва і три індикатори справа, кожен з яких відповідає за одну фазу. Тобто горить, якщо з фазою все в порядку, і не горить, коли вона відпадає. Зараз всі ці індикатори світяться. Давайте зімітуємо значне зниження напруги на одній із фаз. І ми бачимо, що індикатор, який відповідає за фазу ел два, згас, а контролер виконав перемикання на резервне живлення. Тепер повертаємо напругу до нормального рівня, і пристрій виконує перемикання на основне живлення. Щоб зайти у режим налаштувань, натисніть кнопку Auto Manual десять разів. Перший параметр з символом U великого розміру – це захист від перенапруги основного живлення. Щоб налаштувати будь-який параметр, натисніть Off. Будь-який параметр налаштовується по колу в діапазоні. Цей параметр в діапазоні від двохсот тридцяти до трьохсот вольт. Заводське значення двісті вісімдесят вольт. Щоб зафіксувати налаштоване значення, знову натисніть Off. Щоб налаштувати наступний параметр, натисніть кнопку з символом стрілка вгору. Параметр з символом U маленького розміру – це захист від заниженої напруги основного живлення. Налаштовується в діапазоні від ста п'ятдесяти до двохсот десяти вольт. Заводське значення сто сімдесят п'ять вольт.
Параметр з символом О – це різниця у напрузі відключення і відновлення, тобто так званий гістерезис. Налаштовується в діапазоні від нуля до п'ятдесяти вольт. Заводське значення десять вольт. Параметр з символом R – це затримка перемикання основного живлення. Налаштовується в діапазоні від нуля до двохсот сорока секунд. Заводське значення одна секунда. Параметр U велика з крапкою – це захист від перенапруги для резервного живлення. Налаштовується аналогічно такому ж параметру для основного живлення. U маленька з крапкою – це захист від заниженої напруги для резервного живлення. Налаштовується також аналогічно такому ж параметру для основного живлення. О з крапкою – це налаштування гістерезису для резервного живлення, аналогічно гістерезису для основного. R з крапкою – це час затримки перемикання резервного живлення. Налаштовується аналогічно основному. Q з крапкою – це час затримки запуску генератора. Налаштовується в діапазоні від нуля до ста двадцяти секунд. Заводське значення п'ять секунд. D з крапкою – це час затримки зупинки генератора. Налаштовується в діапазоні від нуля до ста двадцяти секунд. Заводське значення п'ять секунд. J з крапкою – це налаштування адреси пристрою. Налаштовується в діапазоні від одного до тридцяти двох. Заводське значення один. B з крапкою – це швидкість передачі даних. Налаштувати можна, обрав з чотирьох варіантів. Цифра один – швидкість дві тисячі чотириста, два – чотири тисячі вісімсот, три – дев'ять тисяч шістсот, чотири – дев'ятнадцять двісті. Заводське налаштування три, тобто дев'ять тисяч шістсот. Параметр Е з крапкою – це пріоритет ліній живлення. Налаштовується вибором з трьох варіантів. Якщо нуль, то це пріоритет основного живлення. Одиниця – нема пріоритету. Двійка – пріоритет резервного живлення. Заводське значення нуль, тобто пріоритет основного живлення. F з крапкою – це вибір робочої частоти. Налаштовується вибором з двох варіантів. нуль – це шістдесят герц, одиниця – п'ятдесят герц. Заводське налаштування одиниця, тобто п'ятдесят герц. І останнє H з крапкою – це скидання до заводських налаштувань. Щоб скинути, треба обрати значення одиниця. Заводське налаштування, звісно, нуль. Щоб вийти з режиму налаштувань, нічого натискати не потрібно, достатньо просто трохи почекати.
На верхній панелі контролера є клеми, кожна з яких має свій номер або назву. Блок клем з номерами від сто один по сто чотири та від двісті один по двісті чотири – це зовнішні виходи сигналу на індикатори стану основного та резервного живлення. Вони є активні, тобто не потребують підключення стороннього живлення, а забезпечують напругу двісті двадцять вольт зі струмом нуль цілих три десятих ампери. Порти з номерами сто один та двісті один – це загальна нульова лінія для індикаторів. Порти сто два та двісті два для підключення індикації напруги на основному та резервному живленні. Для прикладу, ми підключили до портів сто один та сто два індикатор жовтого кольору, який зліва. Зараз він сигналізує наявність основного живлення. Аналогічно до портів двісті один та двісті два ми підключили індикатор зеленого кольору, який зараз сигналізує наявність резервного живлення. Порти з номерами сто три та двісті три зроблені для сигналізації положення головної контактної групи автоматичного вимикача на основному та резервному живленні відповідно. Для прикладу, до синього індикатора, який знаходиться зліва, ми підключили порти з номерами сто один та сто три. Вмикаємо основне живлення, і він світиться. До портів двісті один двісті три ми підключили жовтий індикатор, який справа. Вмикаємо резервне живлення. Порти з номерами сто чотири та двісті чотири потрібні для сигналізації аварійного відключення автоматичного вимикача на основному та резервному живленні відповідно. Для прикладу, ми підключили до портів сто один та сто чотири індикатор червоного кольору, який знаходиться справа. Протестуємо, натиснувши кнопку «Тест» на автоматі. Блок клем з номерами з триста один по триста чотири – це порти керування зв'язком із протипожежною системою. Коли клеми триста три та триста чотири замкнено, контролер негайно вимикає А В Р і навантаження, а потім через контакти триста один і триста два надсилає відповідний сигнал у центр керування протипожежним обладнанням. Задля візуалізації ми підключили індикатор з кнопкою, де кнопка підключена до портів триста три та триста чотири, а індикатор триста один і триста два. Натисканням на кнопку ми імітуємо спрацювання пожежної сигналізації. Пристрій виконав аварійне відключення живлення і загорівся індикатор, який підключений до портів триста один та триста два. На передньому верхньому краю контролера встановлені дві клеми. Та, що зліва і має чорний колір, призначена для підключення виносного контролеру. А та, що справа, зеленого кольору, призначена для підключення інтерфейсу ер ес чотириста вісімдесят п'ять у цілях автоматизації. Також на верхній панелі контролера є спеціальні місця для швидкого доступу до запобіжників.
кожен з яких відповідає за захист своєї плати. Той, що зліва, за плату основного живлення, той, що справа, за плату резервного живлення. Висока якість продукції Takel підтверджена справжньою гарантією від компанії. Ви, як користувач, завжди можете звернутися до нашої служби технічної підтримки, де вам нададуть інформаційну або технічну підтримку.